Правоохоронці Полтавщини викрили інтернет-шахрая, який продавав українцям уявний товар, повідомляють на фейсбук-сторінці Головного управління Нацполіції області. 29-річного полтавця підозрюють у причетності до кількох десятків інтернет-афер. Опрацювавши отримані від громадян звернення, правоохоронці дійшли висновків, що зловмисник займався фіктивною інтернет-торгівлею близько року. Сергій Рекун, тимчасовий виконуючий обов'язки начальника поліції Полтавщини, зауважив, слідчі зібрали докази причетності чоловіка до більше ніж 20 епізодів шахрайських дій, якими завдано шкоди жителям різних регіонів України. Вилучені під час обшуків речові докази спрямовані на судові експертизи. Фігуранту вже повідомлено про підозру у скоєнні злочинів. Триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 190 «Шахрайство, вчинене повторно» Кримінального кодексу України.